Він як сів на коня, то кінь переломився.
А скільки він важив, ви тільки що сказали?
Поверх 400 кілограм.
Кривопілля – колоритне високогірне село у Верховинському районі Гуцульщини, яке поділено на дуже багато різноманітних хуторів чи присілків. Року не вистачить, щоб всі відвідати, навіть якщо приїжджати в експедицію цілий рік кожного місяця. Тут ще святкують унікальне старовірське свято з часів дохристиянських – «Гріти діда». В страсний четвер перед Великоднем діти ходять за кукуцами від хати до хати, а дорослі на вечір палять ватру, гріючи дідуха та матінку землю. Про це я колись знімав окремий документальний фільм, який є в нас на каналі. Село неймовірно велике, а колись село Кривопілля, як і всі інші села, що в околицях, входили до села Жаб'є, яке в 1948 році перейменували на Верховину. Цього разу в нас експедиція до присілку Роп'яник. Тут є джерела з ропою, тобто з соленою водою, а також всюди навколо нафта б'є, прямо з-під землі. Також неподалік у селі Стаїще є джерело з водою, яка переповнена сірководнем, як і славнозвісна Нафтуся в Трускавці. В цьому відео ми покажемо вам всі найдавніші хати цього присілку. Гуцули живуть і далі, самобутньо, майже так само, як і сотні років тому, кожен на своєму гірському присілку. Проте все менше людей хочуть жити в селі, і з кожним роком, на жаль, багато сіл вимирає. Напишіть коментар під відео, якщо вам воно сподобалось. Напишіть, про яке село ви хотіли побачити наступне відео. Також підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Любіть своє українське. От ми зараз з німцем виїжджаємо по такій цікавій дорозі. А зліва як називається? Роп'яник. Далі підемо. Ну там 100% є. Окей, але треба так заїхати. Починаємо ми свою експедицію. Середина лютого, але як бачите, прийшла весна. І сніг залишився тільки високо в горах, на Чорногорі та на висоті від 1500 метрів над рівнем моря.
Як завжди, нашу прогулянку ми починаємо з лісу. Тут біля лісу місце, де можна посидіти, мангал з каміння викладений, лавочки і навіть мийник рук. Фактично в кожній з наших експедицій ми підтримуємо, так би мовити, місцевого виробника. Тобто купуємо місцевих жителів в кожному селі, куди приїжджаємо, буц, бринзу, вурду, гуслінку, іноді буженицю та сало. І ще дуже багато прекрасних речей, які виробляють місцеві жителі. У нас тут такий цікавий шлях через хащі. Все так, як ми любимо. Звір зараз перейдемо і вже буде присілок Роп'яник. Ліс уже оживає. Не віриться, що зараз ще навіть немає середини лютого. Хоча вчора розпочався китайський Новий рік. Тут бувають дуже сильні вітри, які от ламають дерева. Ну і ми реально підійшли до Берда. Що ж, ми як завжди сходимо в Берду. Ну, але насправді тут не так страшно, як здається. Дальше все ок. Я вже очима промоніторив. Нам було дуже нецікаво йти по-простому, так що пішли бердом. Сюди, стежка тут. Переходимо нарешті. Вже туди, куди нам потрібно, до людей. Цікаво те, що мохом обростає єдине дерево в Карпатах, яке я бачив. А саме клен, або ж явір його тут більше називають. Ну а то, до речі, гора Біла Кобила, на якій ми вже були. А там Кострич. Кострича та Костриці.
Дивіться в ту сторону, та як на хмари, і там будете бачити стару хату.
Цього присілку є два неймовірних маршрути в гори, один з яких на гору Ротило, інший же ж на гору Біла Кобила.
А, то ми ще зараз в Кривопіллі територіально, так? Ви тільки подивіться, хто б міг подумати. Це повністю хатина граждан. З цієї хати повністю видно навіть частину Чорногірського масиву. Яка біла. Друже, чого ти гавкаєш? Власник хати показав нам її всередині. Деякі речі побуту ми купили в свій домашній музей. Перший експонат в наш музей – така от лампа. Маленькі глечики теж колекційні. В нашому музеї ми вже маємо цілу підбірку таких. Знайшли таке місце, де багато різних старих бутилок. Це власники, які жили. З тої сторони за присілком Роп'яник, присілок Чорний Потік.
Є та свердловина, що нафта, що, допустим, там насос поклали, так, якщо можна було нафту качати, але там 10 кілометрів нижче. Одна бурова стояла на бурове полі, дві там було бурові, то там теж нафту качали.
Ну то якщо вже з радянських часів було бурові, а до того могли нафту брати і так, вона могла вище підходити, могли бути цілі джерела. Того, може, і назвали Роп'яник.
Тут не було в цій місцевості бурової, в нас не було.
Копанки. Нафта могла високо бути, і копали, і брали нафту.
Ну, тато мій з 20-х років, родом 19-го року то не було. Зараз вже за 100 років татові мому.
То тато такого не розказував.
Не розказую цього, ні. Не розказую. Так. А ропа була, чуєте, що була ропа за Грудемовцем, дві бурові стояли, і там дві бурові стояли.
Тато ще живий? Угу.
І на Бутівці була бурова теж.
То значить, нафта тут була в цих місцях. Я не кажу, що тут, але в загальному була.
Так.
І в Ільці, і на Буківці, і в Кривопіллі.
І є. І є.
Тобто всюди, по суті. З усіх сторін тут була нафта, і були нафтові качани. Справа і зліва виходить.
Ну, та так. За радянщині, коли де були бурові, то там і качали нафту. Та потім вони запломбувалися, поклали пломби.
Дивіться, як собака зрадів, що ми його відвідали. Як він зрадів.
А це...
Купили тут в приємних людей до нашого музею чимало різного одягу. І хустки, і запаски. А що знайшли?
Ну, то я ж що й кажу, 60 років.
Слухайте, але добре ви набрали тут цих мухоморів? Добре набрали.
Ну, то файно,
Але їм ще сушиться і сушиться.
то ні, то я зараз тільки такі. То файно.
З давніх давен гуцули не знали, що таке цукор. Практично кожен мав вдома вулики і свій домашній мед, як і зараз.
Вони казали, ясно, дуб, вот.
Гарний тут вигляд на все, друзі. Дуже гарна полуниця тут людей. Так от, це вже бач зовсім інакший цей.
Оце я розумію підхід.
Ми зараз в Кривому полі, так?
Так.
Але це такий крайній присілок.
Це такий присілок Роп'яник.
О, нам розкажіть трохи, чого роп'яник?
Це так як посілок, так у городі посілок, або я сам українець.
Та ми теж.
<laughs> Так, то це присілок такий, так, Роп'яник.
А чому роп'яник? Що тут, ропу колись?
Скажу вам чому. Мій тато тут є потічок, та й колись це було десь в 912-13 році. Знайшли таку так як перероб.
Нафту.
Нафту.
Його так як нафту.
Ну, ропа, то і називали колись ропа.
І так назвали цей присілок Роп'яник.
О. І що з цією нафтою потім робили з ропою цією?
То там ніхто навіть не досліджував.
Ага, що собі.
Навіть туди ніхто не йшов.
Але вже немає цієї ропи.
То є там така маленька криничка, що можна набрати за літр, два, три.
Можна.
Так, рупоті.
Що з тої ропи можна робити?
Стоїть
Гонту мастити, так?
помастити дошки.
Можна.
Так. Та й довше триває.
Ага. Ви тут народилися, тут живете.
Я так є.
І чим тут люди займаються?
То тепер що? Лісокомбінату вже нема.
То переробка лісу була. Ми Брошневу, Херсону все робили. То цього вже нема тепер.
Це де було? В Ільцях? Комбінат?
Йо, тут на Ільці, Верховинський лісокомбінат.
Ага.
Ви таке чули?
Так.
Так. Я там проробив 32 роки. Я там проробив 32 роки.
То
І вже на пенсію.
всі місцеві жителі там працювали у свій час.
Так. Так. Вже у 2010 році я пішов на пенсію.
Ну а тепер люди тут чим займаються?
Ну, та що? Корови, вівку, більше корову. Та й отаке, та й один здорово піде до пенсіонера, що поможе, котре молодий.
А гриби, ягоди збирають?
Є, це є.
Тепер мухомори модно збирати, вже такі гриби не збирають.
А тепер поки що нічого немає, але взагалі навесні, літом.
Ви співати любите?
То тепер такі ще, що вже співати дуже хоче. Якби мир у світі, то ви знаєте, якось, ви розумієте.
Так.
Ну, то й настрій.
І от якось наш, якось нема настрою.
Що люди кажуть, коли це все закінчиться?
Нема. Знаєте, це ж пророцтво не встановили мільйони. Це не можна сказати коли. А би так сказав конкретно, коли це буде, то, ну, би не сказав. Ні.
Старі люди щось казали, що буде.
То люди казали, що так, просто такі ворожби, ворожки такі були, такі, що думали, що це таке може таке бути. Ну, але дійсно, що зараз буде основна дана зараз вибори в Росії, знаємо, 17 березня. А що там буде?
А що там може бути?
Там, знаєте, Путін далі буде.
Ну, то що там може бути?
Ми записуємо стародавні пісні, зберігаємо такий усний фольклор, знаєте, про УПА, про січових стрільців, такі різні думи.
О, я яких пісень не знаю.
Може, ви якісь такі пісні знаєте?
Мій тато знав, мій тато прожив 90 років, вже 30 років їх нема. З 907 року.
А щось тато не розповідав, де тут були якісь криївки, може, вам не передав.
О, тато все знає. Мені що.
А скільки хат у цьому присілку?
Ну, так приблизно, може, 20 хат до Руп'яника десь, може, около, я точно не знаю, так по номеру, ну так приблизно, маленький присілок був. А там присілок водово вже стаючи, там вже більше.
Стаїще більше вже.
Йо, більше.
А теж така цікава назва Стаїще. Може, знаєте, чого?
Ну, ви знаєте, я не знаю, звідки це повторюється.
Не знаю. Ми з Яремча.
Ярем?
Ми не знаємо.
Яремче, так?
Ми не знаємо, чого Яремче.
І відти з родом Ярем. А моя мама з Дори покинула. Мама моя з Дори. Вже 20, нема, 17 років їх немає. Так, Дора. За Яремчем село Дора.
А тато ваш народився тут, в Роп'янику, так?
Так.
Це в австрійській армії був дідо.
А ну хай Вася скаже.
А як його було звати? Як його звати було і прізвище діда?
Іван.
А прізвище?
Гавер.
Гавер?
Гавер.
Він теж був звідси родом?
Ні, він з Дори.
З Кривопілля? А, він з Дори родом?
Він з Дори.
Навіть так. Іван Гавер, так?
Так.
Дуже цікаво. І це він в австрійській армії був в Дорі, а може ще й в січових стрільцях?
Йо, це моєї мами тато.
Вашої мами тато. А може він ще й в січових стрільцях був? Чи просто в австрійській армії?
Ой, це вже я не знаю. Оце історія.
Як ви кажете, а хто це такий?
Гриценько.
А ну, і що ви кажете про нього?
Він як сів на коня, то кінь переломився.
А скільки він важив, ви тільки що сказали?
400. По 400 кілограм.
Ні, ну але як 400? Я навіть не знав, що люди є по 300 кілограм.
Ну, а це майже колись 400.
400 кілограм.
Майже, ну, так що доходив, то оце вже
А звідки він був родом? Я вже десь його бачив фотографію. Але десь з Верховини, правда? Десь звідси.
я таки точно не скажу, відки він саме.
Ну, це ваш родич чи ні?
Ні, ні.
Не родич? Казали, що це знімка з Дори. Скриньку 1947 року. Всередині ми бачимо. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.